Привіт усім! Це відео – це додаток до відео, яке я вже зробила у минулому про е, шлюб у Польщі, коли ви хочете зареєструвати шлюб з громадянином Польщі. І це буде саме додаток про суд. У минулому відео я розповідала, які документи вам треба подати, а ось у цьому я вже розповім конкретно, як проходило засідання суду, які питання нам задавали і скільки ще додатково коштів ми заплатили. І також звертаю увагу, що у минулому відео я просто сказала, що треба прийти до суду і забрати рішення суду, тому що так мені сказали у суді, коли я подавала документи. Але не так сталося, як гадалося. Все виглядало іначе. І про це я дізналася не одразу, тому що у мене не вистачало документів, у мене не було свідоцтва про народження і не було можливості його забрати з України. Тому, тому я знала, що справа просто буде лежати невідомо скільки. І ось цей день настав. Свідоцтво я отримала, віднесла до суду. Через декілька тижнів, дуже швидко, нам прийшли листи. Два окремих листа для мене і для нього, в якому нас запрошували на засідання суду. У нас були однаковий час, однакова дата. У день суда ми прийшли до суду. На табло ми вже бачили засідання, які відбувалися сьогодні, у цей день. Також ми побачили наші прізвища, час і чекали свого часу. Коли прийшов наш час, нас запросили до зали суду. У залі суду була присутня пані суддя і людина, яка робила стенографічний, стенографічно записувала все, що ми говорили, і говорила пані суддя, тобто стенографіст. Дві людини і ми. Перше, що нас попросили, це надати наші документи, які підтверджують нашу особистість, тобто наші паспорти. Ми це зробили, суддя оглянула наші документи і потім попросила нас сісти друг навпроти друга. Ви сідаєте за одним столом і лавка, а ваш партнер сідає з іншого боку напроти вас. Ви є позивачем у цій справі, тому ця справа стосується вас і саме вас, і з вас саме і почнуть. Тож, переходимо до найцікавішого, до питань. Я собі занотувала все, тому, щоб нічого не забути, буду підглядати, щоб сказати всі питання. І також я напишу всі питання під цим відео ще раз. Тож, починаємо з того, що вас попросять представитися, і для цього потрібно три-чотири речення. Підготовте заздалегідь цю промову, щоб швидесенько представитися. І з цього питання виникає друге питання: чи володієте ви польською мовою? Якщо ви зможете представитися і вже буде суддя почує, як ви говорите польською мовою, теж буде зрозуміло, чи володієте чи ні, але таке питання вам теж зададуть і на нього треба відповісти, так або ні.
Далі, скільки вам повних років, хто ви по професії, де зараз працюєте у Польщі, де працювали в Україні, чим займалися в Україні. Якщо ви ніде не працюєте, то хто вас забезпечує, де ви проживаєте, і теж хто забезпечує ваше проживання у Польщі. Дуже важливе питання – це чи не було у вашій родині психічно хворих людей. І у минулих відео я дивилася, і люди казали, що їх питали, чи вони не є психічно хворими. Але це не так. Питають, чи не є, не було у вашій родині психічно хворих людей. Як я зрозуміла, згідно польського законодавства, не можна брати шлюб, як не можна брати, наприклад, шлюб у шістнадцять років, так і не можна брати шлюб з психічно хворими людьми. Ну, так, такий є, є закон. Тому і вас про це запитають, і вашого партнера. Далі важливе питання. Чи ви не є родичами з особою, з якою ви хочете взяти шлюб? Вас запитають, скільки років ви вже разом, коли ви познайомилися, також за що ви покохали вашого партнера і з ким ви хочете взяти шлюб. Вас попросять назвати прізвище, ім'я людини, з якою ви хочете взяти шлюб. І питання, на яких підставах або засадах у вашій країні люди беруть шлюб. Тут тільки треба відповісти, що з вісімнадцяти років і все. Тобто, що тільки повнолітні люди у моїй країні можуть взяти шлюб. Тому що я почала розповідати процедуру, як у нас це проходить, це було не потрібно. Коли вас все запитають, вас попросять сісти на ваше місце і до трибуни запросять вашого партнера. Ага, ще я не сказала, що ви будете говорити у мікрофон, будете стояти у центрі, е, так, сидите по двох, по двох боках, так? А тут є трибуна, на якій встановлений мікрофон, як, е, як в університетах, коли хтось, професор, щось розповідає, він за такою трибуною стоїть, то і так і ви будете стояти за такою трибуною. Після того, як ви відповісте на питання, вас попросять сісти і запросять до мікрофону вашого партнера. І вже йому будуть задавати такі ж самі питання, тільки його не будуть питати, за що він вас покохав, його запитають, скільки йому повних років, хто він по професії, чи не було в його родині психічно хворих, чи ми не є родичами. Такі питання подставові, я би так сказала, так? Трошки менше, ніж у вас, тому що все ж таки він не робив цей позов до суду, або вона не робила цей позов до суду, і вона, як можна сказати, як свідок. Це рішення суду дається для вас, і це засідання суду теж робиться для вас.
Після того, як вашого партнера запитають всі питання, вас попросять вийти із зали суду. Це буквально на декілька хвилин, п'ять, може вісім хвилин, і вас знову запросять до зали суду. Тут вже та-да-да-дам! Вирок суду. Суддя буде зачитувати вам цей вирок, проговорить, що цим рішенням ви можете взяти шлюб тільки з цією особою, з цією конкретною особою, а не з якоюсь іншою. І після того, як суддя все прочитає, зачитає цей вирок, вона скаже, що вам потрібно звернутися до секретаріату, там, де ви подавали ваш, вашу заяву, і написати заяву на отримання рішення суду. І як я вже казала в минулому відео, рішення суду ви отримуєте не одразу, тому що ще дається час на те, щоб оскаржити це рішення і щоб це рішення набуло сили. Також дуже важливий момент, коли ви вже отримаєте це рішення, якщо ви ніколи не були заміжня, то е, перевірте, чи там написано, що ви є панною. Бо так мені сказали в РАЦСі, що дуже часто е, у суді роблять таку помилку. Додатково ще треба заплатити за рішення суду. Це буде вам коштувати двадцять злотих. Потім повертаєтесь до секретаріату, вам дають заяву, заповнюєте і відносите там до канцелярії, де ви подавали першу вашу заяву. Важливий момент. Якщо ви захочете отримати рішення суду особисто, а не чекати його поштою, тому, то ви можете написати на самій заяві «Odbiór, odbiór osobisty». Або запитати у дівчини, яка буде приймати вашу заяву, які у них є правила, щоб, як ви можете повідомити, що ви хочете отримати заяву особисто. І вам вже підскажуть. Висновки. Скільки часу, найголовніше, напевно, питання, скільки часу у нас зайняло, зайняла ця процедура? У нашому випадку це було приблизно чотири місяці, але це тільки тому, що у мене не вистачало всіх документів, і приблизно місяць ми витратили тільки на те, що на можливість взяти ці документи і донести до суду. Тому навіть суддя у суді сказала, що якщо б одразу ви донесли всі документи, то рішення суду відбулося, не рішення, а засідання суду відбулося раніше. Я думаю, що якщо б все було одразу принесено до суду і, скажімо так, що все супер гладко, то десь приблизно ця процедура займає два або два з половиною, з половиною місяці. Відчуття. Відчуття було таке, що суддя була дуже приємна, хоч ми почувалися дуже, нам було дуже незручно, ми почувалися не в своїй тарілці, суддя це бачила і вона нас підтримувала. З моєї точки зору, вона задавала всі питання, які вона повинна була задати згідно протоколу, і вона так і зробила.
І відношення було нормальне. І також, також до нас ніхто додому не приходив, ніхто нас не перевіряв, ніхто за нами не слідкував протягом цього часу. Ну і на цьому у мене все. І як говорять поляки, то tyle з моєї сторони. Я бажаю вам успіхів і щоб ви скоріше від нас отримали вашу довідку з суду. До зустрічі! Па!